Їсти стручків, <laughs> тепер буду знати.
Здоровий. Тарас, знаєш, куди поїдь? До тої висячої болоти.
Можливо, там є такий, знаєш, знайдеш там дракончика Оппі.
Обмажуся, знаєш, як на цьому.
Знаєш, хто це такий?
Ні, поняття немає. Хто це?
А про дракончика Оппі ми зараз трішечки дізнаємося з нашого відео, а після цього з гостями поспілкуємося про цю гру.
В одному темному лісі жив великий дракон.
Тарасик, він не вірить, що дракончик Оппі існує, що взагалі дракончики існували, розумієш, взагалі він нічого взагалі не вірить, і ми зараз будемо його переконати в тому, що варто таки вірити.
Він взагалі не вірить в дива.
Та, давай, переконуйте.
Зараз не тільки ми, ще дві красуні завітають і будеш мати тут брейншторм стосовно цього. Людмила Пшеницька, це керівник проекту, а також Костик Софія, яка людина, яка займається зв'язками з громадськістю і з дракончиками Оппі.
Дракончиками.
Доброго ранку вам, дівчата.
Доброго ранку, доброго ранку.
Привіт, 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 сідайте.
Привіт. Привіт, так, у нас тут бачите, така сестра.
А де Оппі?
З нами. Опі з нами.
Демонструйте нам одразу ж Оппі.
Опізнами. Опізнами — це польське слово таке.
Ось, будь ласка, наш чарівний Оппі.
Розкажіть нам детальніше про цього дракончика, що це є за такий персонаж і яка це саме гра?
Це інтерактивна книжка-гра для розвитку дітей. Книжка складається, можна сказати, з двох таких частин. Найперше, це є повчальна історія, казка, яка доносить дітям певний повчальний зміст, якісь моральні цінності їм прищеплює. І ми розуміємо так само прекрасно, що дітки все ж таки найкраще засвоюють інформацію завжди у формі гри. Саме тому цю книжку ми доповнили 6 міні-іграми, які допоможуть їм, власне, закріпити.
Дракончик Оппі — це є той тиранозавр, який їв всіх підряд, чи це добрий дракончик?
Ні, це дуже добрий дракончик, взагалі незвичайний, чарівний, якого насправді спершу всі дуже боялися, тому що він жив в такому великому-великому лісі, і всі думали, що він дуже страшний, але, як виявилося, він дуже-дуже добрий.
Травоїдний.
Яблука падають, що робити?
Потрібно їх ловити.
Ловити їх кошиком.
А, під час цього? Ага, кошик ти?
Кошиком, кошиком.
Кошик.
Ти прорвав!
На який це вік розраховано, бо ми вже розуміємо, що не на 20 з чимось там.
Для дітей 3-7 років.
Ну, 3-7 я виловив.
Якраз.
А.
Розкажіть, будь ласка, як можна завантажити цю гру? Вона зараз, я так розумію, доступна ще не для всіх девайсів.
Ні, зараз вона доступна лише для iPadів, тобто її можна завантажити на Apple Store, в магазині Apple Store.
Коли можна буде завантажити на інших носіях?
Прості смертні з андроїдом, коли можуть?
Хто не має яблука відкушеного, хто має іншого.
Ми над цим працюємо, скажімо так, просто так склалося, що як ми прийняли таке рішення робити от такі додатки, найперше нам вдалося, власне, скомплектувати команду iOS-девелоперів, тому над Android-версією ми якраз в процесі пошуку.
Слухайте, то для грошей робиться чи то безкоштовні ігри? Ну кажіть чесно.
Ні, це платні додатки.
Ага, платні додатки, добре.
Дівчата, що ж може навчити ця гра малюків?
Багато чого вона може навчити. Перше, читати і слухати, тому що спочатку там, де книжка про цю історію, до речі, українську мову нам озвучила Марта Більська, а в ту гру входить, в додаток входять ігри по книжці, і в яких діти можуть бавитися і вчитись.
Допомагати бабусі.
Наприклад, швидкої дії і моторності.
А що ще? Я бачу, там можна розмальовувати дракончика. Які ще можна робити речі?
Там входить 6 ігор. Це перша гра, це є ось саме ловити ці
Боже, нарешті ви його забрали від нас.
грушки, яблука. Друга, тобто моторність вчить, тому що там швидко треба рухати пальцями.
<laughs> Дівчата, він ваші фотографії вже переглядає.
Ваші особисті повідомлення.
Зробіть щось.
Що той дракончик, мої фотографії. Ні-ні, зараз буду бачити.
Цікава гра є лабіринт, тому що там треба рухати айподом, тобто рухається там вправо, і там хлопчик, який йде по лабіринту, рухається вправо, вліво, вверх, вниз.
Угу.
Цікаво те, що коли ми знімали ролик, нам треба було зробити, щоб Ми показали, як завершується ця гра, там вискакує гарна картинка, і особисто я не могла дійти до кінця, а діти 4 років, 5 дійшли за хвилину буквально.
А ви
Вітаю вас в клубі Тараса.
А знаєте, що то нагадує? Мені нагадує ту гру, яка була крадена такою компанією, як Електроніка, де треба було яйця збирати.
де це є з, ну, постривай, так?
Так, ви знаєте, що гра компанія, якщо не помиляюсь, з Nintendo, насправді, яка була вкрадена колись.
Ну, та щось ми не дивуємось тобою.
Отак.
Ні, це трошки інша все ж таки гра.
Угу.
Там були полиці, 4 полиці, з них падали яйця. Ви цю маєте на
Та-та-та.
Знаємо, що це не
увазі.
Подібно.
єдині історії, які будуть про дракончика Оппі. Ви плануєте постійно їх поповнювати якось так, так? Нові історії будуть його життя.
Так. Тому що дракончик у нас незвичайний, дракончик – це казковий герой, і він буде переживати різні пригоди, і наші, власне, читачі зможуть переживати ці пригоди разом з ним. Тому ми плануємо випускати наступні випуски дракончика Оппі. Це будуть вже нові історії, нові пригоди, повчальні історії і нові ігри.
Розкажіть ще про враження дітей від цієї гри. Ну, ви точно її тестували, правда, на малюках?
Так, звісно, ми на малюках не тільки тестували, вони брали, скажімо так, активну участь в розробці, можна сказати, тому що так виявилося, що
В одному темному лісі у старій хатинці жив.
наша команда – це якраз молоді люди, батьки, які мають дітей такого віку, і тому дуже часто навіть наші хлопці, розробники, які розробляли цю гру, приходили і говорили там: от, ти знаєш, ми вчора подивилися з дитиною, дитина моя сказала, треба робити все ж таки так, а не так, як ми прийняли рішення, так буде краще, тому ми в процесі, власне, розробки все перевіряли на них.
В одному темному лісі
Діти вирішують.
Давайте послухаємо про компот.
дракон збирав усю цю смакоту сам, бо більше було нікому. Із яблук та груш варив компоти, із слив смачне повидло, гриби замариновував,
Варення.
А дуже файно голос більський звучить, правда?
а горішки лущив і складав у банки, щоб потім пекти з них горіхові коржі для торта.
Чудово просто.
Файно, файно. Мені подобається. Купую. Купую, причому з вашого цього гаджета.
Дівчата, дуже дякуємо вам, бажаємо успіхів і подальший такому розвитку дракончика Оппі. І щиро віримо, що саме такі ігри будуть лише в позитивну сторону розвивати і навчати наших дітей.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Людмила Пшеницька, це керівник проекту «Історія дракончика Оппі», а також Софія Костик, співавтор проекту.